У Богдановому університеті відкривали нові горизонти мовлення. Понад 450 спеціалістів із логопедії та інклюзивної освіти зібралися в навчальному закладі. Науковців та практиків з усієї країни, які присвячують свою діяльність підтримці дітей з особливими освітніми потребами, об'єднав Всеукраїнський науково-освітній форум. Відвідала захід і наша знімальна група.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького вкотре став майданчиком для унікальної події. Спільно з Міністерством освіти і науки та Національною академією педагогічних наук тут провели Всеукраїнський науково-освітній форум «Мовлення в житті людини. Нові горизонти логопедії та інклюзії».
Це Всеукраїнський науково-освітній форум, який відбувається вперше на Черкащині, і Черкаський національний університет долучив як і всіх закладів партнерів України, так і Міжнародний інститут інклюзії, який очолює Зоряна Ленів. Сьогодні у нашому форуму беруть участь і логопеди-практики, і науковці, і освітяни. Наразі маємо 460 учасників, зареєстрованих саме на форум. І сьогоднішній день ми присвятили саме розгляду питанням наукової спільноти, з проблеми логопедії та інклюзії.
Форум такого рівня на цю тему в Україні проходить вперше. Захід зібрав сотні науковців, логопедів, практиків, спеціальних педагогів, викладачів і фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Серед спікерів – знані науковці в галузі мовлення з провідних університетів країни.
Я вперше в Черкасах, вперше в вашому університеті за запрошенням керівництва, за запрошенням завідувачки кафедри. І я дуже вражена, по-перше, вашим університетом, по-перше, тією діяльністю, науковою діяльністю, практичною діяльністю, тим рівнем підготовки фахівців, які здійснює Черкаський національний університет. Мені дуже приємно, і я представляю сьогодні, у мене дуже гарна тема, я хочу підняти тему мультидисциплінарного підходу логопедії, і я так сподіваюся, що вона буде дуже актуальна, вона буде дуже доречна.
Поміж іншого, гості та господарі відзначили найвидатніших та обмінялися символічними подарунками. Організатори запевняють, що мета заходу – об'єднати зусилля спеціалістів для обговорення інноваційних підходів, сучасних методик та стратегій розвитку мовленнєвої комунікації.
Я переконаний, що от наше зібрання напрацює певні формули роботи подальшої і нашої співпраці, і, безумовно, теми, які ми сьогодні будемо обговорювати, принесуть свою користь в цілому нам і кожному закладу вищої освіти чи кожному учаснику.
Особливою локацією стала та, де була можливість перевірити озвучені теорії на практиці. Під час дводенного форуму діяла виставка ярмарок сучасних логопедичних засобів та обладнання від спеціалізованих торговельних брендів, представлені майстер-класи та новітня література з означених тем.
На жаль, спостерігається така тенденція, що затримки мовлення на сьогодні дуже часте явище, і ми допомагаємо не лише дітям, а й мамам, як продуктивно гратися з малятами так, аби включити, запустити, розговорити малят в ігровій формі, в будь-яких легких, простих, доступних побутових умовах. І матеріали стали дійсно потужним інструментом для формування мовлення маляток, для формування всіх мовленнєвих процесів. Я дуже пишаюся, що дійсно ці всі матеріали є дієвими, допоміжними і батькам, і моїм колегам-логопедам.
Окрема увага заходу на розвиток і збільшення можливостей для інклюзивного освітнього середовища. Це потрібно не лише дітям, а й дорослим, відзначають учасники, особливо в країні, яка вже не перший рік виживає і виховує покоління в умовах війни.
Наша система освіти, вона унікальна, і ми маємо свої унікальні практики, якими маємо пишатися, і не тільки запозичувати європейський досвід, але й свої демонструвати. Звісно, я очікую практичних результатів і дій, тому що ми сьогодні тут спілкуємося для того, щоб обмінятися досвідом, обмінятися найкращими практиками, і кожний регіон України забере певну практику від колег, отримає і буде впроваджувати у себе. Цього очікую. Дійсно, очікую. А найбільший результат – це покращення якості життя українців.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.